В обхід геному. Здатність створювати уявну реальність зі слів дала змогу ефективно кооперуватися значним групам незнайомих між собою людей. Однак вона спричинила і дещо більше. Оскільки великомасштабна людська співпраця основана на міфах, то спосіб кооперування людей між собою можна змінити, змінюючи міфи, розповідаючи різні історії. У відповідних умовах міфи можна різко змінювати. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році населення Франції майже миттєво переключилося з віри у міф про божественне походження королівської влади на віру в міф народовладдя. А отже, починаючи з когнітивної революції, Homo sapiens набули здатності швидко переглядати свою поведінку відповідно до зміни потреб. Це відкрило прямий шлях до культурної еволюції в обхід повільної течії еволюції генетичної. Прискорюючи свій рух цим прямим шляхом, Homo sapiens невдовзі обігнали всі інші види людей і тварин у здатності до співпраці. Поведінка інших соціальних тварин значною мірою визначається їхніми генами. Д Н К не деспот. На поведінку тварин впливають також чинники довкілля та індивідуальні особливості. Незважаючи на це, за певних умов тварини одного виду будуть схильні до однакової поведінки. Значні зміни соціальної поведінки загалом не можуть відбутися без генетичних мутацій. Наприклад, звичайні шимпанзе мають генетично зумовлену схильність до життя ієрархічними групами на чолі з альфа-самцем. Члени тісно пов'язаного із шимпанзе виду бонобо зазвичай живуть у більш рівноправних групах, де домінують союзи самиць. Самки звичайних шимпанзе не можуть узяти приклад зі своїх родичів бонобо і влаштувати феміністичну революцію. Самці шимпанзе не можуть скликати конституційну асамблею, щоб скасувати посаду альфа-самця і проголосити, що віднині всі шимпанзе повинні бути рівними. Такі різкі зміни поведінки можуть відбутися лише тоді, коли щось зміниться в Д Н К шимпанзе. З подібних причин первісні люди не ініціювали жодних революцій. Наскільки нам відомо, зміни в соціальній структурі, винайдення нових технологій і запровадження інших звичаїв походили радше від генетичних мутацій та впливу середовища, ніж від культурних ініціатив. Ось чому людям знадобилося сотні тисяч років, щоб зробити ці кроки. Два мільйони років тому генетичні мутації призвели до появи нового людського виду Homo erectus. Його поява супроводжувалася розробкою нових технологій виготовлення кам'яних знарядь, що нині визнається основною особливістю цього виду.
Оскільки Homo erectus не переживали подальших генетичних змін, їхні кам'яні знаряддя залишилися приблизно такими самими протягом майже двох мільйонів років. На противагу цьому, лише після когнітивної революції сапієнс набули здатності швидко змінювати свою поведінку, передаючи нові види поведінки наступним поколінням без необхідності генетичних чи екологічних змін. Як яскравий приклад, візьмімо повторювану появу бездітних еліт, таких як католицьке священництво, буддистські монаші ордени і китайська бюрократія євнухів. Існування подібних еліт суперечить найфундаментальнішим принципам природного добору, оскільки ці домінантні члени суспільства добровільно відмовилися від продовження роду. Тоді як альфа-самці шимпанзе використовують свою владу, щоб мати секс із максимальною кількістю самок, а отже бути запліднювачами значної частини молодняка у своїй зграї, католицький альфа-самець повністю утримується від статевих стосунків і виховання дітей. Ця відмова не є результатом унікальних умов довкілля, як, наприклад, нестача їжі чи потягу до потенційних сексуальних партнерів. Це не є також результатом якихось дивних генетичних мутацій. Католицька церква проіснувала багато століть не завдяки передаванню генів целібату від одного папи до іншого, а радше передаванню оповідей Нового Завіту і католицького канонічного права. Інакше кажучи, хоча структура поведінки первісних людей залишилася незмінною десятки тисяч років, сапієнс змогли змінювати свої соціальні структури, природу своїх міжособистісних стосунків, свої економічні дії і багато інших видів поведінки за одне-два десятиліття. Ось приклад жительки Берліна, яка народилася тисяча дев'ятсотого року і дожила до ста років. Її дитинство минуло в імперії Гогенцолернів за Вільгельма Другого. Дорослою вона жила у Веймарській республіці, нацистському Третьому рейху і комуністичній Східній Німеччині. Померла жінка громадянинкою демократичної воз'єднаної Німеччини. Їй довелося бути частиною п'ятьох дуже різних соціально-політичних систем, хоча її Д Н К залишалося точно тією самою. Це було ключем до успіху сапієнс. У поєдинку один на один неандерталець, напевно, переміг би сапієнс. Однак у зіткненні сотень осіб у неандертальців не було б шансів. Неандертальці могли передавати інформацію про місце знаходження левів, однак вони, очевидно, не вміли складати і змінювати оповіді про духів племені. Без уміння фантазувати неандертальці були нездатні до ефективної співпраці великими колективами і не могли пристосувати свою соціальну поведінку до швидкозмінних викликів.
Хоча ми не маємо можливості проникнути в розум неандертальців, щоб зрозуміти, як вони мислили, але все ж у нас є непрямі свідчення обмеженості їхнього пізнання, якщо порівнювати з їхніми суперниками сапієнс. Археологи, розкопуючи поселення сапієнс тридцятитисячорічної давності в центрі Європи, час від часу знаходять у них мушлі із Середземного й Атлантичного узбереж. Найімовірніше, ці мушлі потрапили на континент завдяки торгівлі на далекій відстані між різними групами сапієнс. Поселення неандертальців не дають жодних підтверджень подібної торгівлі. Кожне плем'я виготовляло власні знаряддя з місцевих матеріалів. Інший приклад походить з півдня Тихого океану. Групи сапієнс, які жили на острові Нова Ірландія на північ від Нової Гвінеї, використовували вулканічне скло, що називається обсидіант, щоб виготовляти особливо міцні й гострі знаряддя. Однак на Новій Ірландії не було природних покладів обсидіанту. Лабораторні дослідження засвідчили, що обсидіант, який використовувався там, було взято з покладів на Новій Британії, острові, віддаленому на відстані чотирьохсот кілометрів. Деякі жителі цих островів мали б бути вмілими навігаторами, які вели торгівлю між островами на далекій відстані. Може видаватись, що торгівля дуже прагматична діяльність і не потребує фіктивної основи. Однак незаперечним є факт, що жодна інша тварина, крім сапієнс, не займалася торгівлею, а всі торгівельні мережі сапієнс були основані на фікціях. Торгівля не може існувати без довіри, а чужинцям довіряти дуже важко. Сучасна світова торгівельна система базується на нашій довірі до таких фікцій, як валюти, банки і корпорації. Коли два чужинці у племінному суспільстві захочуть торгувати, вони встановлюють довіру одне до одного, звертаючись до спільного бога, міфічного предка чи тотемної тварини. У сучасному суспільстві банкноти різних валют зазвичай містять релігійні зображення, портрети легендарних предків і тотеми корпорацій. Якщо первісні сапієнс, довіряючи цим фікціям, торгували мушлями і обсидіантом, це вказує на ймовірність торгівлі також і інформацією. Так створили значно тіснішу і ширшу мережу знань, ніж та, яка слугувала неандертальцям та іншим первісним людям. Методи полювання є ще однією ілюстрацією тих відмінностей. Неандертальці зазвичай полювали поодинці чи малими групами. Своєю чергою, сапієнс розробили методи, основані на співпраці багатьох десятків індивідів, а може і із залученням інших племен.
Одним особливо ефективним методом було оточити все стадо тварин, наприклад, диких коней, потім загнати їх у вузьку ущелину, де можна було легко забивати здобич у великій кількості. Якщо все йшло за планом, племена могли отримати тонни м'яса, жиру і шкіри тварин протягом півдня колективних зусиль і потім споживати їх у гігантському святкуванні або сушити, коптити і заморожувати для майбутнього споживання. Археологи знайшли місця, де щороку у такий спосіб забивали цілі стада. Були навіть місця зі зведеними парканами і іншими перешкодами, що утворювали штучні пастки і майданчики для забивання тварин. Можемо припустити, що неандертальцям не подобалося бачити свої традиційні мисливські угіддя перетворені на контрольовані сапіенс-бійні. Однак, якщо між обома видами виникали суперечки, які призводили до насильства, неандертальці були не набагато кращими, ніж дикі коні. п'ятнадцять неандертальців, об'єднаних у традиційні статичні структури, не могли протистояти п'яти сотням гнучких та інноваційних сапієнс. І навіть якщо сапієнс програвали перший раунд, вони могли швидко винайти нові стратагеми, що дали б їм змогу виграти наступного разу.